Критика має бути обґрунтованою та відповідальною і повинна не менше, ніж література, замислюватися над вічністю. Маріанна Кіяновська. Вітаю вас! Ви дивитеся унікальний телепроект каналу для всієї родини А Т В К, який має затишну назву «Книжковий кошик». Сьогодні ми традиційно познайомимо вас із п'ятьма книжковими новинками, а ще дізнаємося, для чого літературі потрібна критика і якою вона має бути. Сьогодні у книжковому кошику мемуари Девіда Рокфеллера, відвертий, гострий, захопливий погляд відомого банкіра і благодійника на своє життя, на пройдене, відчуте і побачене. Грошові знаки та монети України, історія українських монет, банкнот і міських грошей. Харьковские казаки Євгена Альбовського, перевидання книги тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, яка знайомить нас із початками харківської історії і спростовує безліч легенд про заснування Харкова. Вантажівки «Вольво» Ерленда Лу, роман норвезького письменника, майстра наївного письма, про те, як потрібно жити і не переобтяжувати себе умовностями. Хто там у малиновому береті Наталі Резанової? Історія дамських капелюшків від античних до футуристичних. Чи не щотижня у новинах з'являється інформація про те, що якась відома заможна людина почала писати книги. Хтось пише для дітей, хтось кулінарні, хтось радить нам займатися йогою чи фітнесом, але найчастіше такі люди пишуть про самих себе. Цінність таких швидко спечених мемуарів, часто написаних на замовлення іншими людьми, відносна. Тим цікавішим для нас є мемуарний досвід Девіда Рокфеллера. Мемуари американського банкіра, благодійника і колекціонера, нинішнього голови дому Рокфеллерів, з'явилися українською два роки тому у видавництві «Юніверс». Писати їх Девід Рокфеллер розпочав, коли йому було вісімдесят сім років. На той час він уже перебував на пенсії, займався активною благодійною діяльністю і вирішив озирнутися на пройдений життєвий шлях. Наш книжковий експерт Роман Москаль вважає цю книгу справжньою знахідкою для українського читача. Бо ж у радянські часи мемуарні традиції в Україні були перерваними. Відтак у Рокфеллера справді є чому повчитися.
Ця людина дає яскравий приклад того, як в світі багатих людей моделюють ситуації, яким чином і чому роблять благодійність, яким чином роблять гроші і для чого роблять гроші, як їх вміти робити.
Але не варто думати, що якщо Девід Рокфеллер фінансист, то він пише лише про гроші. У цій книзі Рокфеллер розповідає про своє дитинство, про обов'язки, покладені на нього великим статком, згадує свою військову службу під час Другої світової війни, про свою банківську кар'єру, описує чотири династії покоління Рокфеллерів. Він був наймолодшим сином спадкоємця нафтової компанії та покровительки сучасного мистецтва. Навчався у Гарварді, спілкувався із багатьма світовими лідерами, серед яких Микита Хрущов, Аріель Шарон, Фідель Кастро, Нельсон Мандела. Він багато подорожував і лишався вірним рідному Нью-Йорку. Автор не просто наводить цікаві факти зі свого життя, але й показує себе як гарного стиліста, який вміє писати відверто, зворушливо і захопливо. Колишній генеральний секретар ООН Кофі Аннан назвав мемуари Рокфеллера неоціненною ретроспективою нашої доби.
Крім того, це надзвичайно цікава особистість, і хоча видно, що літературні редактори попрацювали над текстом цих мемуарів, але все одно навіть з цих текстів ми бачимо його особисті рис, риси, які залишають неповторне враження в того, хто буде їх читати. Це захоплене читання. Я особисто не міг відірватися від цієї книжки, як щойно взяв її до рук і прочитав першу сторінку.
Цього року наша держава відзначає п'ятнадцятиріччя однієї надзвичайно важливої події. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в Україні було проведено грошову реформу. Тодішній голова правління Нацбанку Віктор Ющенко зазначив, гривня надійно війшла в життя кожного громадянина України і є важливим стимулятором економічного та соціального розвитку. Отже, поговоримо про гроші, українські гроші. дві тисячі п'ятого року харківське видавництво «Колорит» в рамках серії «Українська колекція» видало альбом «Грошові знаки та монети України». Книга відображає історію українських грошей від часів Київської Русі і до наших днів. Перший розділ присвячений металевим грошам, які, за свідченням істориків, з'явилися у восьмому столітті у Китаї. Карбовані монети Київської Русі виникли на межі десятого-одинадцятого століть. Їх називали златниками і срібляниками, на них карбували портрети князів і тризуб, знак Рюриковичів. У наступні століття на українських землях ходитимуть польські півгроші, литовські динари, золоті дукати, голландські та італійські таляри, російські рублі, золоті та срібні гривні Центральної Ради. У незалежній Україні карбувати монети почали тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Український монетний двір виготовляє гроші масового обігу і колекційні монети. Вони широко представлені у цьому альбомі. Другий розділ знайомить із українськими паперовими грошима. Це передусім банкноти часів Центральної Ради, гетьманату Скоропадського, Директорії Російської імперії, звісно, банкноти незалежної України.
Третій розділ буде особливо цікавим для харків'ян, бо ж у ньому йдеться про так звані міські гроші, які друкувалися у нестабільний період із тисяча дев'ятсот сімнадцятого до тисяча дев'ятсот двадцятого року. Видавати гроші на місцях було дозволено спеціальною постановою Раднаркому. У Харкові такою видавничою діяльністю займалося близько вісімдесяти установ. Альбом «Грошові знаки та монети України» визнали кращою книгою про Україну на сьомому Київському міжнародному книжковому ярмарку. Як ви вже помітили, майже щотижня ми намагаємося добирати до нашого кошика щось ексклюзивно харківське, видання, які знайомлять нас із харківською історією та культурою. Ось і цього разу у нашому кошику перевидання книги тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року «Харьковские казаки» Євгена Альбовського. Оскільки до сьогодні немає усталеної думки про те, коли і ким було засновано Харків, дослідження Євгена Альбовського, присвячене історії Слобожанщини, допоможе багатьом краще пізнати минуле нашого міста, уникнути безлічі необґрунтованих легенд, познайомитися із тим, як жили харків'яни та які мали політичні симпатії у другій половині сімнадцятого століття.
Євген Альбовський – це одна із найяскравіших постатей тих, хто вивчав історію Харкова, Харківщини, Слобідської України. Кадровий офіцер, він походив із дворянського роду, роду, який мав козацьке коріння, і, звичайно, його цікавило минуле, надзвичайно цікавило, і він знаходив весь час нові відомості, нові матеріали і публікував їх.
Отже, цікавість Євгена Альбовського до харківських козаків була продиктована бажанням дослідити власні корені. Перша робота Альбовського з історії харківського козацького слобідського полку була досить компілятивною і багато в чому навіть помилковою. Щоб виправити допущені помилки, Євген Альбовський довгий час працював у російських архівах. Так з'явилася перша частина майбутнього великого дослідження під назвою «Харьковские казаки». Майже через сто років книгу перевидав Харківський музей приватної садиби. Цікаво, що попри деякі неточності цього видання, попри авторські поетичні суб'єктивні відступи, до сьогодні не з'явилося наскільки ґрунтовної роботи, присвяченої цьому періоду історії Слобожанщини.
Альбовський аналізує перші роки історії, конфліктні часто роки історії Харкова. Конфлікт відбувався між мешканцями міста і воєводським правлінням. Дуже яскраво описується не лише Харків, а й, скажімо, утворення Балаклійського полку. І, звичайно, показується дуже яскраво військова історія, все-таки альбовський історик Харківського полку із сімдесятих, сімдесятих, сімдесятих роках сімнадцятого століття.
тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року Альбовський видав продовження цієї книги, присвячене історії харківського козацтва першої половини вісімнадцятого століття. На жаль, вона вийшла у Санкт-Петербурзі невеликим накладом, і до сьогодні розшукати її сучасним харківським історикам не вдалося.
Я письменник – це єдине, що я вмію робити по-справжньому добре, зізнається сучасний норвезький письменник Ерленд Лу. Стиль його письма називають наївним, при цьому Лу ніколи не пише про самого себе, лише вигадує. Сьогодні ми розкажемо вам про роман Ерленда Лу, який було написано ще дві тисячі п'ятого року. Російською він вийшов минулого року і має назву «Вантажівки «Вольво». До того, як стати письменником, Ерленд Лу спробував себе в ролі кінорежисера, санітара в психіатричній клініці, вчителя, перекладача. Завдяки такому строкатому досвіду Лу вдається писати правдиво і переконливо.
Ерленд Лу – це автор, котрий, власне, бере в полон такою наївністю свого письма. От одна з перших його книжок, якщо навіть не перша, так і називалася «Наївно супер». От, це якісь такі дуже прості конструкції, дуже прості речення, дуже прості ідеї, але вони викладені настільки легко, тепло і досяжно, от, що цей письменник, він просто не, ну, не залишає до себе байдужим.
Не залишає байдужим і роман «Вантажівки «Вольво». Можна говорити, що це книга про старість, втрату гармонії, боротьбу із приписами та умовностями. Сам автор, який встигає на сторінках цієї невеликої книги і розповісти про себе, і поспілкуватися із читачем, і зробити чисельні відступи і розгорнуті посилання чи не до кожного абзацу, зізнається, у цій книзі неважливі пролог та епілог. Це не той випадок, попереджає нас письменник, коли всі сюжетні лінії елегантно й імпозантно сходяться воєдино на останній сторінці. Навпаки, тут захопливою є кожна із романних ліній.
Дуже кумедна і місцями дуже сумна історія про, скажімо так, напівбожевільну стару жіночку, котрій дев'яносто два роки. От, вона при цьому має величезну образу на консерв, на концерн Volvo, котрий нібито не виплатив якісь там гроші, чи то її чоловіку, чи то її особисто. Вона при цьому захоплюється такою от растафаріанською музикою, Бог для неї в музиці Боб Марлі. Якби, скажімо, у мене по сусідству десь мешкала така бабуся, або, скажімо, якби я мав таку бабусю, от нам би було з нею, ну, про що поговорити.
Окрім божевільної бабці на ім'я Майбрід, яка наприкінці закохується у чорношкірого продавця платівок, їде відтягуватися на музичний фестиваль, де всі молодші за неї на шістдесят-сімдесят років, в романі є ще два не менш цікавих герої. Як і в попередніх романах Ерленда Лу, тут ми зустрічаємо Доплера, який розчарувався у професійному і сімейному житті і разом із сином і лосем Бонго вирушає в мандри, щоб робити добрі справи.
Адже у світі йде безперервна війна. Ну і ще один яскравий персонаж – Антон фон Борінг, ровесник Май Брід, одночасно її ворог, скаут і знаменитий орнітолог. Як бачите, герої надзвичайно симпатичні і нестандартні. У романі Лу з ними відбувається чимало різних веселих і абсурдних пригод. Додамо лише, що про цю книгу дуже приємно розповідати друзям. Виходить навіть удвічі смішніше. І наостанок трішечки поговоримо про красу. І справді, як можна про неї не говорити, коли з кожним днем все відчутнішою стає присутність у нашому житті весни. Саме вона змушує жінок критично оглянути свій гардероб і вишуковувати різні способи для його урізноманітнення. Якщо вірити нашій наступній книзі, кожну жінку може зробити стильною одна єдина деталь. Цією деталлю є капелюшок. Приміром, ось такий. дві тисячі сьомого року у видавництві «Факт» вийшла книга Наталі Резанової «Хто там у малиновому береті» із підзаголовком «Історія дамських капелюшків». Вона зацікавить не лише жінок, які прагнуть бути стильними, але й істориків. Перші капелюшки з'явилися ще до нашої ери і носили їх у ті часи переважно заможні і короновані жінки. Головний убір дружини єгипетського фараона міг сягати півметра. В античній Греції жінки витворювали дивовижні головні убори із власного волосся, стрічок і коштовностей. На зміну такій простоті прийшли складні конструкції із серпанку. Середньовіччя подарувало нам тюрбани, конуси, вуалі, чепчики та капюшони. Епоха Ренесансу – дивовижні конструкції з оксамиту із розрізами, віконцями, гаптуванням, коштовними каменями і пір'ям. Знайомить авторка із, власне, українськими головними уборами, які ще до недавнього часу носила кожна заміжня жінка. двадцяте-двадцять перше століття подарували жінкам повну свободу. Прикрасити себе у наш час можна і капелюшком-підбором Скіапареллі, і тюрбаном, і капюшоном, і хусткою.
Невероятное разнообразие головных уборов, невероятное разнообразие тех акцентов и нюансов, без которых немыслимо сегодня создание ни одного образа, потому что он никогда не будет доведен до конца, если мы не используем головной убор, но я имею в виду э, шоу-бизнес, я имею в виду публичных ос- особ и тех людей, которые хотят ярко, незабываемо себя проявить.
На думку Наталі Резанової, найрадикальніший спосіб вразити чоловіка, а саме цього, переконана авторка, прагне кожна жінка – одягнути капелюшок. Саме він є маніфестом мільйона почуттів, прихованих у жіночій душі. Стільки ж існує і моделей жіночих головних уборів. Зважаючи на кількість ілюстрацій у цій книзі, головні із них точно тут відображені – від класики до футуризму. Наш експерт, іміджмейкер Елен Броше переконана, виготовити стильний головний убір сьогодні кожна жінка може власноруч.
Не обязательно обращаться к шляпникам, потому что очень много головных уборов было сконструировано не только из фетра, но и из мягких шелковых тканей. Можно, и, имея фантазию, и на Накрутить себе тюрбан и сконструировать, заложить определенные ткани, которые сегодня в огромном ассортименте имеются, и сделать себя привлекательной, разнообразной, интересной.
Надзвичайно весняна книга. Саме час забути про зимові плетені шапки і фабричні берети і пошукати щось справді яскраве і нестандартне. Ідей у цій книзі вистачить на всіх.